Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Озв.
І так я весна і можу бути працьовита, дощова, тепла, ніжна, кольорова і холодна, і святкова, довга, світла, чарівна і квітуча, і запашна, коротка, весела, співуча, привітна, сонячна, веселкова, зелена, а ще й солов'їна. Ось якою я бува, різна я. Тому ж і весна.
Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику «Весняне сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Ми можемо побачити навесні нарциси, тюльпани, крокуси. Крім квітів, розквітають дерева. Квіти на деревах теж різні за кольором. Подивіться, подивіться різнобарвність природи. Деякі плодові дерева розквітають в квітні. З білим кольором дерева можуть давати плоди вишня, яблуня. Рожеві квіти на деревах дають плоди персик, слива. Дітки, ми підготували наші ручки до ліплення. Михасик, дітки, приготував для вас дві гілочки. Ось такі. Але на цих гілочках немає квітів. Разом із Михасиком ми зробимо гарні квіточки на гілочках. На одній гілочці у нас будуть білі квіти, а на іншій будуть червоні квіти. Ось такі. Для цього нам потрібно пластилін червоного кольору, пластилін білого кольору, дощечка, стека і серветки. Подивіться, як ми будемо робити. Спочатку ми візьмемо пластилін білого кольору і відріжемо шматочок від білого пластиліну. Потім відщипимо маленькі шматочки від білого пластиліну і зробимо. Беремо один шматочок, кладемо на долоньку і пальчиком робимо кульку. Скочуємо кульку. Ось так, щоб вона у нас була кругленька. Беремо інший шматочок, скочуємо і робимо ще кульку. Наступний шматочок скочуємо кульку. На долоньки, притримуючи пальчиком, робимо кульку. Наступна кулька, ще кулька. Скатали п'ять кульок. Потім ми робимо, беремо кульку пальчиками і двома пальчиками прищіпуємо. Ось такі у нас будуть пелюсточки наших квітів. Подивіться уважно, як це треба робити. Двома пальчиками прищіпуємо, сплющуємо так, кожну кульку сплюснули Ось так. Потім беремо одну гілочку в ручки і робимо нашу квіточку. Прищіплюємо одну пелюсточку, другу пелюсточку, ще пелюсточку. Подивіться уважно, чи так у вас виходить. І ще пелюсточку, і останню пелюсточку нашої квітки. Ось така квіточка має бути на гілочці. Зараз ми зробимо з вами іще декілька квіточок на нашій гілочці. Зараз ми з вами зробимо ще наші квіточки, відщіпуємо по шматочечку, відщіпуємо від білого пластиліну. Ось так відщипнули для квіточки. І ще нам треба відщипнути від пластиліну декілька шматочків, щоб зробити нашу, нашу гілочку квітучою, щоб там були гарні білі квіточки. Гарні, гарні були квіточки на наших гілочках. Тепер кожен шматочок, який відщипнули, знову кладемо на долоньку і пальчиком скочуємо кульку. Кожен шматочок дуже уважно і акуратно скочуємо наші кульки. Сподіваюся, у вас так само буде гарно скочені кульки. На долоньки обов'язково ми це робимо на долоньки, скочуємо кульки. Це ми робимо заготовки для наших пелюсточок, наших квітів, які будуть розквітати на наших гілочках. Ось так.
Які у нас кульки всі однакові і неоднакові виходять. Пелюсточки у нас теж будуть гарні на наших гілочках. Такі гарні. І остання заготовка для нашої пелюсточки. І оці кульки знову двома пальчиками ми прищіпуємо. Отак от не прищіпуємо, а сплющуємо наші кульки, наші кульки. Отак. Прищіпнули. Отак. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось такі у нас виходять пелюсточки наших квітів. Ось такі ось, бачите, гарні. Сподіваюся, у вас теж вийдуть такі ж гарні квіточки. Беремо нашу гілочку, де ми вже зробили нашу гілочку, і прищіпуємо пелюсточки, притримуючи гілочку, щоб, щоб наші квіточки трималися. Ось так. І ось так. Ще одна квіточка у нас. Ну, зараз можна і тут причіп-, прищепити квіточку, зробити. Отак пелюсточки. Прищіпуємо, прищіпнули, притримуємо, щоб не впало. Це дуже обережно, бо наші гілочки з квіточками дуже ніжні.
Ось така квіточка. Прищипнули її, щоб трималося. Наступна квіточка у нас буде на гілочці. Так. Ось, бачите, прищіпуємо. Ось так прищіпуємо до кожної пелюсточки пелюсточку, щоб у нас були такі ніжні білі квіти, квіти на гілочках. Наступну можна причепити тут. Сподіваюсь, у вас виходить все так, як ви і зробили. Ну, тут буде така квіточка. Ось, подивіться, ось така гілочка. Сподіваюсь, у вас теж така гілочка вийшла з такими квіточками. Зараз ми з вами зробимо наступну гілочку, так як у нас їх дві, з червоними квітами. Поставимо цю квіточку у вазочку, у вазочку. Просто можемо покладемо у вазочку, але для того, щоб у нас наші червоні квіти були без білих, з вами витримо наш, наш стек, візьмемо серветочку, витримо стеку, трошки ручки, ми ж з вами ліпили білим пластиліном, стеку витримо, серветочку покладемо, візьмемо пластилін червоного кольору, відріжемо шматочок і відщипимо теж так само, як і білого пластиліну шматочки. Так, ось ми з вами зробили заготовки. Теж покладемо на долоньку і скочуємо кульку. На долоньки будемо робити червоні квіточки на наступній гілочці. Ось так. Можна на долоньку і тримати ось так, покласти, щоб було вам зручно.
От так скатали ми кульки і знову ми сплющуємо, щоб у нас були гарні пелюсточки наших квіточок. Ось так, ось так, ось так. І зараз візьмемо нашу другу гілочку і на гілочці знову прищіпимо наші пелюсточки, роблячи квіточку. Ось так. От. Квіточки у нас дуже ніжні. Ось так, бачите? Ось такі квіточки ми ще зробимо на наших, на нашій гілочці. Покладу я тут. І від нашого червоного шматочка пластиліну відщіпуємо знову квіточки, пелюсточки, заготовки для них. Так, знову беремо шматочок, на долоньки розкочуємо. Робимо з вами кульки для наших майбутніх пелюсточків, квіточки. Так, і так ми робимо з кожним нашим шматочком, який ми відщипнули. Так, так, на долоньки скочуємо, щоб у нас були кругленькі кульки. Так, Так, продовжуємо. Так, ось так. Тепер ми знову сплющуємо кожну нашу кульку, щоб у нас були гарні пелюсточки. Це ми з вами так сплющили, сплющили. Наступна, наступна. І так ми робимо з усіма нашими кульками. Так, так, так. І ще трошки сплющили останню. Беремо нашу гілочку, на якій будуть червоні наші квіточки, і прищіпуємо на нашу гілочку пелюсточку. Так, притримуючи нашу гілочку з нашими квіточками, які будуть на наших гілочках. Ось так. Так, наступну квіточку можна зробити на цій гілочці. Теж притримуємо. Дуже-дуже акуратненько. Так, прищипнули. Знову приклали, прищипнули, щоб трималися наші пелюсточки. Ось так. Наступна наша квіточка, може, ну, тут хай розквітає. Так, так, так.
Так, прищіпуємо, притримуючи. І наступна наша квіточка може розквітнути на, розквітати на цій гілочці. Ось так, ось так і ось так. Я, дітки, сподіваюсь, що у вас вийшло так само, як і у мене. Ви дуже добре постаралися. Подивіться, які гарні ми зробили гілочки з нашими квіточками. Молодці! Що росте на землі? Квіти, трава, дерева. Якого кольору квіти? Так, різнокольорові. Що ми, при... Що ми приклеювали на наші гілочки? Так, квіти рожевого та білого кольору.